Сучара. Та блін, ти заманала. Як от від цього ухильнутись? Щось зараз не пішло вообще. Може, треба дивитись, в яку сторону вона кидає кінжали, типу. Пробувати треба. Це вона кидає кинжали, я типу від них ухиляюсь, але вона за ними потім ще й стрибає. І оце дуже проблема. Ніхера. От в ту сторону, да, мені треба. О, да, зараз ухилився. От цю сторону, да, супер. Fuck, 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 fuck. Зараз вона може вбити мене. Хорошо, вона промазала.
Так, лють вчасно я її знов, бо я просто її втратив, якщо б зараз помер. Мені б хпшку. О, я добиваю, добиваю! Супер! До побачення, крила.
Thank you for releasing my
Я вдячна вам за те, що звільнили мою фізичну оболонку.
Why were you trapped?
Як це сталося? Я не знаю. Мій розум розколотий.
Fragmented. The Rokstol
Роксфоль Альвалкірс.
the last thing
Це останнє, що я пам'ятаю.
The what?
Що?
Valhalla awaits.
Вальхала чекає. Я мушу повернутись. Уф. Навіть без ресалки отак от.
What is that?